Ну що, привіт! Давайте з вами сьогодні розглянемо результати врожайності по агроаренах. Чому це важливо? Тому що завжди на днях поля ми маємо безліч різних запитань. А яка технологія, які результати і чому ви це робите? Давайте ми просто от сьогодні з вами попрацюємо, подивимося це відео і безпосередньо ознайомимося з результатами, які ми отримали. Гайда! Ну що, колеги, давайте тепер поглянемо більш детальніше на наш досвід і почнемо ми з урожайності. Агроарена Захід. Врожайність озимої пшениці, сорт Стромболі. І ми бачимо на даній діаграмі, що досить таки інтенсивний рівень технологій вирощування забезпечив нам дуже потужний показник врожайності на контролю, який склав майже 9 тонн. Але чому так відбувається? Тому що ви не дивуйтеся, тому що це є результатом високоінтенсивного фону живлення і правильно скомпонованого фону живлення. І плюс у нас немає чисто ідеальної ділянки контролю в відокремленому просторі, вона у нас знаходиться поряд з ділянкою, яка обробляється в просторових межах, відстань між ними десь складає там 20-30 см, тому все рівно якийсь кривий ефект існує. І якщо рухатись далі, тобто бачимо, що прибавка, навіть незважаючи на те, що на контролі 9 тонн ми маємо врожайності, прибавка складає досить таку велику цифру. І якщо навіть вважати, що мінімальна прибавка у нас склала 19 центнерів, тобто майже 2 тонни плюс, врахуйте собі цей момент, то при вартості зерна озимої пшениці $160 за тонну, мінімальна вартість, хоча на сьогодні вона зовсім не така, ми розуміємо, прибавка коштувала $307 з одного гектару. Тобто це є дійсно гарним показником. Ну що, ви ще з нами? Тоді рухаємось далі. Давайте поглянемо наступний слайд і наступні результати з нашої агроарени. Тепер наступний наш досвід Байєр Арена Захід, знову ж таки, сорт озимого ячменю. Тут вже озимий ячмінь, сорт Флемінг. І тут ми бачимо гарні потужні результати врожайності, які демонструють і на контролі, звичайно, і той самий принцип, як і на озимій пшениці, ми бачимо результати прибавки. І прибавка у нас складає, мінімальна прибавка складає порядка 2,5 тонни плюс. Тобто при вартості навіть зерна на сьогоднішній день $150 за тонну, вона коштує $385 з одного гектару. Тому ось такий гарний результат. Рухаємось далі, колеги. Ну що, сподіваюся, що вам було цікаво. Тепер це ще не все. І ми рухаємося з вами до наступного слайду, до наступної інформації, яка також була отримана нами на агроарені. І тут ми зможемо знову ж таки ознайомитися з результатами урожайності. Тому порухаємось далі. І тепер ось саме цікаве, що хотів би сказати в цьому році, це в нас є урожайність ярого ячменю, сорт Planet. І він нам продемонстрував дуже гарні показники. Цей рік був дійсно гарним для зернових культур і маємо 8 тонн на контролі, але врожайність на Варіанти складала майже під 10 тонн. Тобто найбільша прибавка склала 20 центнерів, тобто 2 тонни, найменша тонна 300. Тобто, якщо навіть при мінімальній вартості ячменю пивоварно там хай $200 за тонну, мінімальна прибавка буде коштувати $280 з 1 гектара. Тобто ми плюс-мінус перекрили повністю цей, але рекордний врожай ярого ячменю, він дійсно в цьому році достойний вашої уваги. І це якраз те, що ми говоримо за наші фунгіцидні продукти. Тобто зверніть увагу на ці продукти. Ну що, сподіваюся, що вам було цікаво з нами, і те відео, яке ви сьогодні побачили, було вам корисним. Чому ми його готували і чому ми це зробили? Тому що ці питання, які ми отримали, так, тобто завжди вони мають мати відповідь. А ми, як компанія, яка завжди відкрита і показуємо реальні результати, ми демонструємо і ділимося своїм досвідом. Тому цей досвід, хотілося б, щоб він вам приносив прибуток, і наші продукти, які ви використовуєте в своїх технологіях, також приносили вам користь. Тому що елементи технології є невід'ємною складовою, а засоби захисту рослин – це лише інструмент, який дозволяє реалізувати технології вирощування і захистити потенціал урожаю. Тому нехай продукти компанії Байєр вам приносять прибуток і гарних вам врожаїв.